Врятували життя малечі. Коломийські поліцейські оперативно доставили маленьку дівчинку до лікувального закладу. Через негоду мама з дитиною не могли дістатись до медиків самостійно.
Веземо дитину малолітню, 7 місяців задихається.
7 місяців. 7 місяців, ні з того, ні з сього почало ліву сторону сильно сіпати і тяжко дихати.
Люди звернулися, ми стояли, патрулювали.
Мама маленької Богданки Оксана Клюсик розповідає, їх вечір проходив як зазвичай, та раптово малеча почала задихатись.
Ми сиділи, гралися, поїли. І тоді пішли до кімнати на кухні, поїли і пішли до кімнати гратися. І десь буквально через 10-15 хвилин вона почала дуже сильно в'ялитися. І почали судороги її лапати. Ми до швидкої не дзвонили, бо не було часу. Ми взяли свою машину і їхали. Але дуже було сильно засніжено. І ми їхали і зустріли поліцію. І підійшли до хлопців і сказали, що така ситуація. І не дуже сильно трусило. І не трусило, і хлопці допомогли. Якби не хлопці, не знаємо, що би було.
Патрульні одразу відреагували і за лічені хвилини доставили дівчинку до дитячої лікарні. Там Богданці надали необхідну допомогу.
Йшли секунди, бо дитина була в дуже важкому стані. Ну і коли прибули до дитячої районної лікарні, то передали лікарям дитину, і там вже по місцю займалися лікарі з дитиною.
Наступного дня поліцейські навідались до малечі з подарунками. Матері вручили квіти, а її донечці – іграшки. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».